І всім привіт, з вами Top Dog. І я сьогодні даю перший урок по фортепіано. Ви в коментарях писали, за скільки буде нова серія. Ну, я, на жаль, не встиг викласти, за скільки пообіцяв. Ну, вибачайте. Ну, а зараз поїхали. Ну, і зараз я вам показую по нотах. Для кого цікаво, як завжди, це чомусь має бути нота до. Значить, поїхали. До, до, ре, ре, мі, мі, фа, мі, мі, ре, ре, до, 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 соль, соль, фа, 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 мі, мі, ре, ре, до, до. Так само повторюємо це і лівою рукою. До, до, ре, ре, мі, мі, фа, мі, мі, ре, ре, до, до, до. Ре, соль, соль, фа, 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 мі, мі, ре, ре, до, до. Можна грати це двома руками. Ну, будуть інші новіші пісеньки далі, і будемо двома руками грати. Ну, зараз граємо поки що одною, різними руками. Педалі поки що не треба нажимати. Це буде в трошки більших піснях, там, де буде більше всяких, ну, більше часу буде на це займати. Ну, а зараз покажу, як у нас вийшло це. Можна грати швидше, можна грати повільніше. Ну, взагалі граємо третім пальцем. Ось так, тільки третім. Потім піде інші пальці, а зараз тільки третім, бо це є поки що меншого рівню пісня.
Ну і все. На сьогодні урок закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока. З вами був Top Dog.